Вітаю вас, мої любі сонечки. Чому війна не закінчується в один день, так як вона розпочалась? Хоча насправді вона і не розпочалась в один день. Вона розпочалась набагато раніше, і ці всі кармічні відносини між Україною та Росією, вони тягнуться дуже-дуже багато віків, століть, і ви це прекрасно знаєте, мої сонечки. Але чомусь людський розум, він завжди хоче закінчення от зараз, в один день і все, щоб все об'явили, що перемога і все. Це дуже велика ілюзія. І я вам так само говорила про те, що це війна, це трансформація дуже велика. Зараз під час переходу із України почалося руйнування старих систем. І людський розум, як, знаєте, колись, він хоче все в один день, чітко, отак або так, так трансформації так не відбуваються. Ви знаєте, мої любі, що коли, наприклад, ми хворіємо, трансформуємося через хворобу, то що відбувається, як відбувається? Це хвороба має певні етапи, правда? Вона ж не проходить за один день. А тим більше така глибинна хвороба, така глибинна карма, в яку ми зайшли з Росією. Тому те, що зараз відбулося, ці всі роки, це вже такий апогей цієї війни, кінець цієї трансформації. І він вже буде проходити більше на такому рівні, знаєте, уже легкому. І те, що я бачу на тонкому плані, це вже завершення. І те, що я казала вам, що це осінню буде таке кармічне завершення, і поступово-поступово, хоча де-не-де ще відбуваються певні події негативні, і де ще йдуть бої, йдуть в певних місцях, і так само прилітає щось, але це вже не те, що було, ви ж самі розумієте, мої любі. І це дуже хороша новина. Звичайно, так станеться, що в один прекрасний день, але може він і вже настав, що в Росії щось дуже кардинально поміняється. Але нам не зразу про це скажуть, звичайно. Але все буде так, пам'ятаєте, як в моєму сні колись, коли просто, пам'ятаєте, як я відтяла, будучи в образі ангела, відтяла голову сутності, яка була в президенті Росії. І зранку я звідти йшла, і вони всі були шоковані, але вони так само, я казала про це, не зразу про це розкажуть. Ну, цікаво, зараз будемо чекати, що, ну, верніше, чекати ми нічого не будемо, тому що чекати це не потрібно, а просто подивимося, що буде далі відбуватися. Головне зараз не концентруватись на цьому, а концентруватись на Бозі, на світлі і тримати світло. Це наша сама-сама головна вправа на сьогодні.